Капітан команди "Верес", автор першого голу в нашому матчі. Е, Михайло, за рахунок чого все-таки вдалося перемогти "Кардинал два"? Як взагалі налаштовувались на цей матч?
Е, Відверто скажу, е, дуже серйозно налаштовувались на цей матч, е, тому що ми знали, проти кого ми будемо сьогодні грати. І це для нас е, такий міні-історичний момент на сьогодні, тому що ми представляли народний клуб "Верес", який в перший раз е, в історії зустрівся е, на футзальному рівні з "Кардинал два" командою. І ми дуже серйозно були налаштовані сьогодні, дуже хотіли отримати результат. І в першу чергу я да- дякую кожному зі своїх гравців, які відверто билися сьогодні на полі як один за всіх. І чесно, відверто, я не знаю, як тут сказати. Просто дуже велике бажання було, як у мене, так і в гравців, так і всіх. Тому сьогодні була перемога за нами. Нам вдалося реалізувати свої моменти, які ми хотіли. Нам вдалося е, так само виконати е, м, наголошення нашого тренера, як е, ми мали вийти, як і грати проти такої команди, як е, "Кардинал Авангард два". І я думаю, що ми е, виконали цю настанову на сто відсотків.
Дякую.